Хлібний да вирішується на полі. Ну а ми продовжуємо роботу і про останні політичні новини. Про головне за тиждень, про деякі тези. Будемо говорити з гостем у студії. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, вітаю вас. Дякую, що так, вітаю. пане Петре. Росія влаштувала сьогодні, як ви знаєте, рекордну чергову атаку. В Києві дрон влучив зокрема. У будівлю Кабміну, і от на вашу думку, крім того, що безумовно Росія країна терорист, а чи, чи намагався таким чином Путін, знач, путінський режим відправити певний меседж? Як гадаєте? Намагався, звичайно. Там ще крім того, що крім влучив в будівлю Кабміну, там ще й мост на Дніпрі обстріляли. Так, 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 так. Ну але а Кабмін це ж показово. Це ж так мости, це теж показово, так але. Влучити по а, урядовій будівлі ну це такий прям схоже на знак, а Росія, от Путін дуже любить такі знакові шу. Ну, це знак, да що він будь. не вважає себе зв'язаними будь-якими обмеженнями, обмеженнями. будь-якими нормами, що от, він робить те, що хоче. А чи може бути це також знаком того, що а, удари України по енергетичним об'єктам на території агресора насправді це болять? Це боляче. Я думаю, що ніхто з цим особливо сперечатися не буде. Тим більше, що судячи з по коливанням ціни на той самий бензин в Росії, по іншим тарифам, пов'язаним із нафтопродуктами, мабуть, саме ця кампанія, ну Україна раніше проводила відповідні кампанії, але мабуть, ця кампанія виявилася. Будь найуспішнішою за весь цей період, починаючи із десь середини серпня, коли там відбулася достатньо серйозна атака дронами СБУ в усть Лузі Леніградської області, там великий термінал, там і нафта, і зріджений газ. І після цього там ми пам'ятаємо, були низка відповідних ударів Сили оборони України, включно із дружбою. Це нафта, це гроші. Uh -huh. І судячи з істерик угорського уряду uh -huh. з цього приводу, це було достатньо серйозно і надокучливо. Так що так, це серйозно. І очевидно, що якщо Україна продовжить цю кампанію, це справді може бути достатньо серйозним ударом по російській економіці. А хоча, звичайно, що в Україні потрібно більше і більше нових засобів для ураження, тому що відповідних цілей на території Росії багато. Зрештою, є об'єкти, які відповідальні за вироблення тих самих дронів ракет, якими Росія регулярно Україну атакує. І тут, звичайно, Україні би сильно допомогли відповідні ракети та й багато чого іншого від партнерів України. Ну, ми ж бачимо, що партнери поки да. що тільки говорять про це, особливо от. Моя особиста думка, мені дуже сподобалося в лапках, знаєте, з цими ракетами ІРАМ, які мають поставити начебто майже 4 тисячі, тріз да -да. так? але спочатку лише 10. А якщо все добре, не знаю вже які умови. На наступний рік ще там, здається, 800. Да. А тоді, коли вони потрібні, просто тут і зараз. От просто зараз, коли там щось летить. Ну, тому що, тому що це, це відповідна політика. Вони ж випробовують в україно-російській війні. Свої новітні технології, які ще mm -hmm. треба там виготовити, mm -hmm. і так далі. Ракета-тамагавка вже є. І так, успішно і, і всі, всі знають, що вони працюють. Так, і летить далеко. <світ> так, і летить далеко, і працює, <світ> і випробувано вже так, дуже так, багато багато. Про неї разів нічого так. Ніхто не постачати не збирається навіть. Ні, ніхто, і ніхто постачати не збирається, і ми прекрасно розуміємо, в принципі, чому. Тому що, не дай Боже. Вони допустять, щоб щось трапилося з режимом Путіна, з Росією, і в принципі ми це все бачили. Я теж дивився цей сюжет, от, наприклад, про притягнення до відповідальності. Mm -hmm. Я чесно вам хочу сказати, я не вірю в ніяке притягнення Абсолютно. до відповідальності Росії. підтверджую, підтверджую, Я теж. От суто особисто, я не кажу, що я експерт, чи що. Я не вірю. Не вірю. Тому що, тому що знову ж таки ми бачили всі червону килимову доріжку перед Путіним. На лясці. Ну, це і є символ притягнення до відповідальності. Абсолютно. Я вам хочу сказати, що от е, сьогоднішній обстріл, включно з обстрілом Кабміну, це прямий результат цього. Тому що після того, як перед Путіним, як перед героєм стелиться лідер найвизначнішої держави демократичного світу, угу. Путін вважає, що після цього у нього розв'язані руки на все можна робити так. Можна Нам робити дозволився. все, тому що Путін знає, що він робив. Він знає, він, він знає, які злочини він зробив в своєму житті. А Трамп це теж знає. І якщо на це закривають очі, ну значить Путін має дозвіл робити все, що завгодно, і вся оця його камарілля те саме. Чия Думаю, позиція, да. чи, чи змінить ситуацію, наприклад, позиція Європи? От на цього тижня ми бачили саміт, коаліції охочих і так далі. Європа, звісно, обережно ставиться до якби просувається крок за кроком. Ну, по-перше, Європі потрібно якось е е е консенсус для того, щоб приймати рішення. Але чи от чи вважаєте ви як експерт, що європейська роль, участь і? Така роль, яка буде, як би сказати, інтенсифікуватися з часом, вона дійсно зможе щось вплинути на того самого Путіна на перебіг війни і так далі. Я думаю, що у Європи абсолютно неправильний підхід і абсолютно неправильний підхід щодо порядку дій угу. Європа, Вона суто психологічно і політично залежна від позиції Сполучених Штатів. І вони просто не готові самостійно робити рішення. От уся всі зусилля європейців протягом А в силу чого, вибачте, а через що? Звичка? Звичка, ну, ж таки, наслідок наслідки ще часів холодної війни. Угу. Тобто, європейці звикли, що Сполучені Штати захищають їх в першу чергу, і вони бояться, що якщо вони підуть проти Сполучених Штатів, Трамп уже раніше погрожував, що він не буде виконувати зобов'язання по НАТО. А так, от вони бояться, що він взагалі від них відмовиться. І тому вони бояться чітко поставити свою позицію по відношенню до Сполучених Штатів. Вони намагаються Трампа переконати, якось змінити свою політику, змінити свої підходи. Але це марна справа, тому що це так просто не зробити. Тобто там достатньо серйозні вже є відповідні переконання. Європейцям просто треба самим визначитися із власними діями, mm -hmm. власними ресурсами і самим визначати політику. Тому що, ну, зрештою. Питання російсько-української війни, і це до речі, справедливо говорять Вашингтоні. Це в першу чергу питання європейців. Безумовно, Значить, тоді європейці повинні не чекати, поки їх очолять сполучені штати. А самі все сформувати і поставити Сполучені Штати перед фактом. Але, але існує залежність від е, виробничих потужностей Сполучених Штатів. Поки що, принаймні, Європа не здатна забезпечити. Е, існує, вона е, не те, щоб якась всеохоплююча, тому що багато що Європа може робити самостійно і вже багато що робить. Угу. Але в окремих категоріях існує. Але ж ніхто не говорить про те, що вони повинні конфліктувати із Сполученими Штатами. Тим паче, Сполучені Штати, власне, адміністрація Трампа наполягла на механізмі, коли Європа купує. Тобто, це ж не як... адміністрація Трампа наполягає, що Європа повинна сама так. себе захищати, сама так. підвищувати власну обороноздатність, так. підвищувати видатки так. на оборону. Так. Європа... Але за грубі гроші продасть. Так. їм. І нехай так... вони домовляються. Якщо які, якісь проблеми, нехай залучають лобістів і відповідним чином лобіюють інтереси. Тобто, всі інструменти наявні. Чи означає це? Нестачу е, політичної волі всередині да, нестача по це чисто нестача політичної волі, тому що всі бояться, що от раптом хтось наважиться зробити якийсь перший крок, то якось ця вся система завалиться і так далі. А насправді треба робити перші кроки, і треба припиняти, займатися оцим постійним умовлянням Трампа. А давайте змінимо політику і давайте. Подивіться, угу. ні, значить, треба сформувати самим політику. І потім, уже, коли політика буде сформована не просто на рівні якихось декларацій, а на рівні якихось конкретних кроків, засобів, mm -hmm. заходів, запропонувати Сполученим Штатам до цього долучитися. Долучаться? добре, не долучаться, ну самостійно, значить, рухатися далі. А хто би міг в Європі, на вашу думку, ну принаймні, якщо не очолити, то хоча б зібрати докупи таку дискусію і. Якби знаєте, розпочати ініціювати взагалі в, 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 вироблення цієї політики. Ну, я таким чином на це дивлюся. Якби хтось міг це зробити, він би, очевидно, вже зробив. Якщо він цього не робить, значить він з якихось причин так, на це не може. Ну, тому так. що те, про що я говорю, це не якісь там великі відкриття, які там от якісь там осяяння. Да? Це абсолютно банальні очевидні речі. Просто ну, розумієте, іноді я, я зараз. Я зараз виключно скажу свою точку зору, але іноді з'являється таке, знаєте, невловиме відчуття, що Європа поводить себе, знаєте, як такий. Даруйте за такий ботанік, якого там булить е, сусід, чи там розумієте, да, про що я? Росія? А він, значить, стоїть, дивиться в підлогу і боїться відповісти. Це моє власне, я підкреслю це моє власне відчуття. А чи може Європа хто її очолить? Франція говорила про європейське військо, значить і так далі. Німеччина говорила про контингент. Тепер вже не говорить. Вже нічого не відправлятиме в Україну. У цього є якийсь вихід, якесь рішення. Бачите, тут така проблема, що насправді в сучасному світі, як виявилося, демократії виявляються не настільки стійкими. У протистоянні із відповідними автократіями, тому що в автократії все стабільно і прогнозовано. Лідер сказав, всі пішли. Так, да, Лідер сказав, всі пішли mm. і працюють 5, 10, 20 років. Mm. В Європі зараз величезні політичні проблеми в кожній з цих країн. Безумовно. Скрізь зростає роль е, ультраправих політиків і скрізь ці ультраправі просувають Навіть там, де нератив. Не перемогли ультраправі, е, інші прослизнули просто. Є, відповід... да, є відповідні ризики, є відповідні загрози. Вони це все змушені враховувати. Вони змушені проводити таку обережну політику. Бо чому, наприклад, періодично різні держави заявляють, що там введуть війська в Україну, потім кажуть, ні, не введуть. Тому що це ж так само питання загравання із відповідним електоратом, із відповідними електоральними суспільними настроями. І це все в кінцевому рахунку не дозволяє проводити чітку, зрозумілу політику. Тому що європейська політика, от за часів цієї всієї системи популізму, вона привчила політиків загравати постійно з виборцями, а не реалізовувати політику і не Абсолютно ухвалювати точно. рішення. Абсолютно точно і це величезна проблема. Тобто, фактичне виродження інституту, так таке собі, умовне виродження інституту е, демократичних виборів е, і, взагалі, е, якби е, реалізації політик на. Да. Ну, от, якщо знову ж таки це не стосується прямо Європи, але ну Сполучені Штати це ж якби лідер демократичного світу, стандарти і так далі. От Трампу, очевидно, простіше перейменувати Міністерство оборони на міністерство, міністерство війни, війни аніж да. реально ухвалювати якісь серйозні важливі рішення Слушайте, з метою коли стримування. вже зачепилися. А навіщо це йому? Ну от просто от, дитячий інтерес Піар. відповідь на парад і самітці? Да. А ви показали війська, а ми Міністерство війни. А ми перемирали. Міністерство війни, і ми круті. <ріст> круті, ще за вас, тому що ми да, були останні. Так, да, да. Тому що в нас Міністерство війни. Ні, ну це розумієте, це так, я не знаю, дехто так з колишніми розбирався. Ну чи це прийнятно на рівні найвищої політики в світі? Між двома фактично полюсами. Ну, зараз знову ж таки категорія прийнятно, неприйнятно, вона розмивається. От, ну, в будь-якому випадку, от така зараз реальна ситуація, і такий от реальний порядок речей, коли люди замість розробки і ухвалення дієвих рішень займаються імітацією цих рішень, імітацією е, ухвалення відповідних mm -hmm. серйозних рішень. Ну і наслідки, я думаю, цілком очікувані, і в тому числі формування і закріплення цієї самої усі зла, посилення ролі Китаю, це прямий результат цього всього. Тому mm -hmm. що ну, об'єктивно. Якщо подивитися на ситуацію, з точки зору якоїсь там держави, так званого глобального півдня, от хто виглядає більш серйозним послідовним, звісно, сі, Звіс... він дві години сидів, читав промову, його слухали. Да. Тобто, це на даний момент Китай втілює такий серйозний поступальний е ну, загалом поступальний рух. На шляху до реалізації угу. своїх цілей. І він сприймається як більш така серйозна, більш ґрунтовна а, політична сила в сучасному світі. Тобто, окрім політичних, там, економічних, військових проблем, є ще велика проблема пов'язана із е, моральним виродженням Заходу так. і західної політики. Так. І те, що весь західний світ дивиться спокійно на те, як фактично як у Тирі розстрілюють Україну. Яка постійно, постійно декларувалася як частина цього самого західного світу, як країна, яка обрала відповідний західний шлях. Ну це ж по суті антиреклама для відповідного так, шляху так, для всіх цього. Я навіщо іншої. вам демократію, коли вас не захистять, якщо на вас нападуть да. агресивні сусіди. Пане Петре, в нас час закінчився, але я вам дуже дякую за розмову. Вона була не була не просто якоюсь аналітичною, вона була екзистенційною, онтологічною, я би навіть сказав. Ну, Ми нам намагалися. Ми намагалися. Я вам дуже дякую. Це ні, Петро Олещук. Якщо ви досі не знаєте його політичний експерт, був у нас в гостях.